О, як вас сьогодні багато. Добре, історія буде про одного хлопчика, якого звали Сашко. Але я вас перед тим спитаю, чи є у вас такі друзі, які все знають? Що б його не спитав, він вже знає відповідь. Є у вас, да, такі? Ну, може, ви мовчите, але є такі друзі і такі люди, що б ти йому не сказав, він вже знає. І от цей Сашко був такий. Каже йому мама: «Сашко, треба зробити домашню роботу там до школи, що задала вчителька». А він каже: «Мамо, я знаю, коли цей урок буде. Сьогодні ту роботу робити не треба». Каже йому мама: «Позбирати іграшки». «Мамо, я знаю, коли це треба робити». На все він знав відповідь. І він вставати ранком не хотів теж, дуже довго любив спати цей Сашко. І бабушка вже думає, як це його, ну, всякі різні історії для нього придумовувала, як це розбудити Сашку. І каже: «Сашко, ти знаєш, одного разу один хлопчик дуже раненько встав і знайшов кошельок». Каже, йшов до школи і знайшов кошельок, бо він раніше встав. А Сашко думав, думав: «Бабушка, а той, хто загубив кошельок, встав ще раніше», каже. От такий був Сашко. І одного разу, знаєте, мама йому каже: «Сашко, ти там іграшками грався, машинками своїми на доріжці, де тато заїжджає машиною великою. Треба їх позбирати». «Я знаю, коли тато приїжджає, ще година у мене є». Добре. І Сашко забувся ті іграшки позбирати. Чує, вже заїжджає машина і по іграшках кольосами хрусь, хрусь, хрусь. Всі іграшки йому поломив. Тато поломив своєю машиною. А чого? Бо Сашко не позабирав іграшки. Сашко біжить у плач: «Ой, мої іграшки!» А мама каже: «Нічого, не жалій його до тата. Він мав позбирати іграшки». І приходить вечором Сашко, каже: «Тату, а купиш мені нові іграшки?» «Ні, мама сказала, ти мав позбирати іграшки». Але все ж таки вони вечором помолились і там через два дні поїхали на базар і Сашкові купили іграшки. Але знаєте, що в нього сталося? Він вже збирав оті іграшки, в нього помінялось отаке його бачення, що треба, як мама сказала позбирати, от він брав і збирав уже. От, давайте помолимось, щоб ми теж слухали маму, коли вона каже щось робити, ми робили. Добре, молодець.